Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Третя славна таємниця зіслання Святого Духа.
The third glorious mystery, the descent of the Holy Spirit on the apostles. From the Acts of the Apostles.
З Діянь апостолів. І з'явилися їм язики, немов полум'я, що зійшли й спочили на кожному з них.
When the time for Pentecost was fulfilled, they were all in one place together. And suddenly there came from the sky a noise like a strong driving wind, and it filled the entire house in which they were.
І всі наповнилися Святим Духом. Молімося про оновлення церкви в Україні, про мудрість для усіх керівників нашої держави, про силу Святого Духа для усіх капеланів, про нові святі численні покликання
Then there appeared to them tongues as of fire, which parted and came to rest on each one of them. And they were filled with the Holy Spirit and began to speak in different tongues as the Spirit enabled them to proclaim.
до цього капеланського служіння, за усіх християн, які свідчать свою віру серед війни.
O Lord, we offer you this mystery in praise of the descent of the Holy Spirit on the apostles.
Молімося також за тих, які бояться майбутнього.
And we ask you, through the intercession of, the, of your Holy Mother, the grace of charity.
І просимо також про мир і єдність в усіх наших родинах.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Recourse to thee.
The fourth glorious mystery, the Assumption of the Blessed Virgin Mary.
Четверта славна таємниця внебовзяття Пресвятої Діви Марії.
From the book of Judith.
І молімося в наступних намірах за усіх матерів України,
You are the glory of Jerusalem. You are the great pride of Israel. You are the great boast of our nation.
за жінок, які втратили синів на війні,
By your own hand, you have done all these.
про те, щоб Богородиця
You have done good things for Israel, and God is pleased with them.
зберегла усіх воїнів під своїм покровом.
May the Almighty Lord bless you forever.
Пам'ятаємо в нашій молитві про хворих і страждаючих.
O Lord, we offer you this mystery in praise of the Assumption of the Blessed Virgin Mary, and we ask you, through intercession of your Holy Mother, the grace of a greater devotion to Mary.
Також просимо про захист дітей від насилля. Молімося за усіх українських матерів біженок, а також за тих, хто потребує цієї материнської ніжності.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now And at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
П'ята славна таємниця – коронація Пресвятої Діви Марії.
The fifth glorious mystery, the coronation of the Blessed Virgin Mary. From the book of Revelation,
З книги Откровення.
a great sign appeared in the sky, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of twelve stars.
І з'явилося велике знамено на небі. Жінка зодягнена в сонце, і на її голові вінок із дванадцяти зір. Молімося про мир для України під покровом Марії, про те, щоб світ кожен у світі визнав Марію своєю матір'ю, про навернення сердець агресорів, про припинення ненависті, про чистоту сердець нашої молоді, про святість та українських сімей.
O Lord, we offer you this mystery in praise of the coronation of the Blessed Virgin Mary. And we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Let us pray.
Молімося.
God of mercy,
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізналі втілення Христа Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого.
give us strength. May we who honor the memory of the Mother of God, rise above our sins and failings with the help of her prayers. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever.
Амінь.
Amen.
The Lord be with you.
And with your spirit.
Господь з вами.
May the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit descend upon you all and remain with you forever.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Amen.
Hail, Holy Queen, Mother of mercy, our
Holy Queen, Mother of mercy, hail our life,
Радуйся, Царице, Мати
life, our
our sweetness, and
милосердя, наше
sweetness, and our hope.
our hope.
життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we cry, poor banished children of Eve.
Poor banished children of Eve,
До Тебе кличемо ми, бідні,
To thee do we send
do we send
вигнані
up our sighs,
up our sighs, mourning
діти Єви, до Тебе шлемо
mourning and
and weeping
наші зітхання,
weeping in this valley of
in this valley of
наші жалі, наш
tears.
tears.
плач на цій долині
Turn then, most
Turn then, most
сліз.
gracious Advocate,
gracious Advocate,
Тож зверни, преласкава
thine eyes of
thine eyes of mercy
заступниця нас,
mercy toward us,
towards us,
свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання
and after this our exile, show unto us the
unto us the blessed
покажи нам Ісуса,
blessed fruit of thy womb,
fruit of thy womb,
блаженний плід лона Твого.
Jesus. O
O clement,
О
clement, O
O loving,
ласкава, о люба, о солодка
loving, O sweet Virgin Mary.
sweet Virgin Mary,
Діво Маріє.
Pray for us, O Holy Mother of God.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
that we may be made worthy of the promises of Christ.
Our Lady of Lourdes,
Богородиця з Люрд, молись за нас.
Pray for us.
Our Lady of Lourdes,
Pray for us.
Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette.
Pray for us. Pray for us.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Amen.
Амінь.
Come drink at the fountain that you may find here.
Дякую усім вам, дорогі глядачі, за спільну молитву над славними таємницями. Вони нагадують нам, що Христос воскрес, і ми покликані до життя, сповненого світла. Нехай надія Воскресіння стане силою для України, а Марія нашою царицею миру. Тримаймося Розарію, бо разом з Марією завжди йдемо до перемоги. Нагадуємо, що в суботу відбудеться трансляція шістсот п'ятдесятої річниці Львівської митрополії. Будемо транслювати, зокрема, святу Месу, яка почнеться о годині дванадцятій. А наступного дня в неділю об одинадцятій будемо транслювати святу Месу, під час якої Папа Римський Лев чотирнадцятий проголосить блаженних Карла Акутіса і П'єра Джорджо Фрасатті святими. Тож заохочуємо до участі в цих трансляціях і до поширення цієї інформації серед ваших знайомих, зокрема серед священників, щоб вони теж розповідали це своїм вірянам і заохочували також до цієї участі в цій молитві. Нехай Господь вас веде. З вами сьогодні молився отець Лукаш Орловський, облат Марії Непорочної. З Богом!